Претензії, які ви даєте чоловіку, це претензії до вашого чоловіка. Творець знаходиться у вашому синові, у вашому чоловіку, у вашому батькові. Якщо у вас є обіда на свого батька, претензії до батька, то у вас є претензії до Бога. Ми всі чоловіки создані творення Творця, як і ви, як і комаха, як і сонце, як і місяць. Якщо я не приймаю щось, то я не приймаю Творця. Ми боремося і від того страдаємо. Тільки ви перейдете з програми прийняття, я приймаю те, що я відчуваю, що мені пора побути самій, щоб не терпіти цих предательств, зрад. Да, він буде це все робити, але вже воно не буде вас так касатися фізично. Да, вам духовно буде ще довго боліти. Ще з годик два вам буде боліти воно, поки ви це все відпустите. Но уже тут вже я не дозволю собі цього робити. Це дуже больно, повірте, я знаю, що таке виставити границі. А як вийти з треугольників, це просто кошмар. Ми всю жизнь в цих треугольниках сидимо і не можна з них вийти. Це дуже важко. Я не то, що на знаннях сил знаю, я знаю з власного досвіду, як це важко. Сказати чоловіку, якого ти любиш, віддав йому 30 років, вложився в нього 30 років, як ви вложилися, і сказати йому: «Сонце, я тебе люблю, но я змушена піти, бо я вмираю з тобою. Я потеряла себе. Ми будемо з тобою разом, якщо я змінюся і ти змінишся». Ну, інакше ви інакше вмрете далі. Ви себе умрете.
Да, і я дальше вже просто не видержу.